Паде дощ, а мої качки у клумбі. Попідривають своїми дзьобами мені всі. Всі самшити. Відчуваю, що знов буде нова робота. А чого ж ти не сховаєшся? Там ще й курча. Та же йдіть звідси. Та ховайтеся, йдіть звідси. Тась! Ага. Навіть на мене уваги не звертаються. Це для них благодать. На що ж ті кури повиходили ще? Ух, як гримить. Доброго ранку, друзі. Та то вже й не ранок, то вже... Ой, трошки пізніше, як ранок. Я від самого ранку сьогодні плачу, і сили мені не вистачає. Я не то, що плакати, я хочу кричати гвалт. Ой, там, де, бачите, де вони сидять, кури, качки, пішли дощі і мокро. І я їх випустила сюди. Дивіться, що вони роблять. У таку паперову коробку дала їм їсти. Чисто порвали цю коробку, чисто порвали зерно, порозпорпували. Тут грибуть. Грибуть все. Ну нащо ти це гребеш? Ну нащо ти це гребеш? Ну що? Совість у вас є, га? Ну є у вас совість. Ні, вони хочуть гребсти. Я їх пожаліла, а мене вони не жаліють. Ну, ще тут, на гірці, ну гриби, гриби вже. Таке велике подвір'я. Ой, таке велике подвір'я, а подивіться, що вони роблять. Ну, це, це може, я навіть не знаю. Всі ці свої камінці, я так наробилася. Подивіться, що вони зробили.
Подивіться, а ці панінки тут сидять. Ну, ви не маєте де сидіти. Ну, мале подвір'я, ну, а, а ви чого тут сидите? Розгребли, все, понакривала чим могла. Навіть стару дошку з кухні взяла. Ні, вони знайдуть таке місце під самшитом і гребуть. О, напевне, газдині. А тут так, ще мені на капари, там, ще мені на капари. Тут не можеш лягти. А там. Але що буду? Не маю на кого кричати. Бо це я їх випустила, це не між. А тепер дивіться, як я замурувала вхід до хати. Бачите? Бачите, що ті... <laughs> Навіть не знаю. І все ж таки вона залізла туди. Ну, що ви вже хочете у мене? Я тебе зараз тут уб'ю. Подивіться, подивіться, як вони обджогали пінопласт. Тут почали, тут скочила, скочила на ящики, тут зджогала. Вже накрила. Все позакривала, все позакривала. А там внизу то вже така шпара. Дивіться, яка шпара. Подивіться, як вони виджогали. З'їдять хату кури і все. Квіти пасуть, кілька трави є, вони пасуть квіти, вони... О, а це хтось валив, чи це само впало? Напевно. Ну що ти не маєш що й пасти? Ну, ну тобі корче, конче гортензії. Геть іди, ну треба цілий день сидіти коло них. О, це вже впало, все. Ой, боже мій, боже мій. Палило. А таке то в мене. А вже чотири газдині там сіли. Та ж маєте де пастися, та пасіться, та шкоду чого робите. Та може ви, може ви, панінки, звідси встали? Пішли в друге місце, а ну давайте. Та звідси. Пшш. Тись. Ну, зараз буде на капарено. Геть ідіть звідси. Пш. Пш. І що, це цілий день сидіти коло них я маю тако їх ганяти?
А, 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 хопила один і табун. Так, йдуть до хати. Так, до хати, до хати, просто до хати. До самих дверей. А так. <laughs> Щось відбирають одне одне. Наплодила ціле подвір'я того і тепер маєш навіть. Що ви там маєте? Слимака воно вхопила. О, отам ваше місце. О, там сидіть собі, сидіть кілько хочете і не робіть мені шкоду. Бачите, друзі, які в мене горіхи цього року. Дивіться, у мене дуже великий, гарний горіх. Дуже. І основне, що ні в кого не приймається цей горіх. Скільки людей брало у мене горіхи, це, напевно, в єдиному екземплярі такі в селі. Скільки людей брало горіхів і ні в кого не приймився ще. Була тут одна щепка, і ту Міша скосив. Отак, бачите, що наробили. Нагадили, нагадили. Ой, це аж серце розривається. Це листок. Знайшли собі місце. Нічого не буду більше робити. І знову мушу їх випустити, бо знову починає падати дощ. Тільки подвір'я почало знов заростати травичкою. А, дивіться, що вони тут нарили на тій гірці. А от ніхто надо мною не має совісті. Міша все косить, то, що я посаджу, а кури теж нищать. Добре, йду їх випускати і знову на подвір'я, а що зробити? Заплодила. Отак, робота в мене не переходить. Їжте, лиш шкоду не робіть. Ой, йду, бо там вже пішли далі до хати, до пінопласту. А, таке то моє. Чи можете ви собі уявити, як я маю це перенести?
Все вже погодувала, треба йти себе годувати. О, тепер покажу вам двері, які мені заложили. Бачите, які? Гарні, мені сподобалися. До цих дверей, що йдуть у ванну, зробили ці двері такі самі, тільки шкло. Отак, думаю, в зимі ті хати там закрити і воду з батарею спустити. Ой, трошки сяду відпочинку. Іду щось снідати приготую. Навіть не знаю що. Бо щоранку стрілки ваги дуже тяжко посуваються вниз, все щось вверх хочуть. Ну, треба щось малокалорійне зараз сніданок готувати. Так що бувайте, друзі. Всім приємного апетиту і хорошого, доброго дня, мирного дня, з гарними новинами, щоб у нас все було добре. Бувайте здорові, до нової зустрічі!